Любі партнери, вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком!
Ми даруємо вам новорічний гороскоп.
А зараз увага, козіроги, спеціальна інформація для вас. 2024 рік стане проривним. Ви отримаєте нові знання, нові можливості. Це все завдяки апаратним технологіям компанії Candela.
Водолії, у наступному році вас чекає ще більше краси та натхнення, і доктор Кадір стане надійним помічником та союзником у вашому розвитку.
Імпульсивні рішення для риб принесуть вам небачений успіх. Тож геть страхи, рік 2024 стане для вас інмодним.
Овни, зірки вказують на захопливий період для вас, наповнений новими можливостями. Вам слід активно відкривати нові горизонти з Cantabria Labs.
Продовжуємо наш LASCOS гороскоп. Для тельців 2024 рік обіцяє зростання в кар'єрній сфері. Це стане можливим завдяки тому, що ваш потенціал розкриється з апаратами від Venus Concept.
У 2024 році близнюкам для успіху необхідні зміни. Оновіть ваш асортимент разом з Mesoestetic, і ваші справи точно підуть вгору.
2024 несе ракам позитивні зміни. Розширюйте свої знання. А допоможе вам в цьому бренд Deleo. Бренд новітніх технологій.
Новий рік для левів буде вдалим для старту нового навчання. Тож не відкладайте на потім, вивчайте нові техніки бандажних обгортань Ароша та приймайте нових клієнтів.
Діви, з вашою увагою до деталей ви зможете досягти неймовірних вершин. Хіронік задовольнить всі ваші потреби, використовуючи для цього найтоповіші технології.
Терези, 2024 рік – час краси та здоров'я. Відкрийте нову сторінку любові для себе разом з доглядом для волосся The Cosmetic Republic.
На Скорпіона чекають численні успіхи в новому році завдяки впровадженню апарата Exiplex у вашій клініці. Перемога над аутоімунними захворюваннями ваших пацієнтів – запорука вашого успіху.
Наступний рік для змієносця буде роком відкриття. Знайомтесь з технологією тредліфтингу та впроваджуйте мезонитки Rainbow у свою медичну практику.
Стрільці, 2024 рік принесе вам успіх з новим апаратом JetPeel Pro. Завдяки цьому апарату у вас з'явиться багато нових клієнтів і збільшаться прибутки.